Так, всім привіт. Сьогодні у нас 4 червня і <laughs> наша улюблена наша праця <laughs> це прополка. Сидиш як на іголках. Ну, виходить дуже гарно. Слава Богу, ми обсіялися, пройшлись гарні дощики за травень місяць. Десь приблизно десь до 100 мм, 80, мабуть, 100. Ну, де як. То ми дуже дуже задоволені. Вирівняли ситуацію, звісно, що з пшеницями, що з соняшниками, з усім. Дуже задоволені. І гербіцид, це якраз я поле знімав, показував вам в тому краю, там якраз стояв на цьому полі, заставочка була. Знімав, коли сіяли. Вносили ґрунтовий гербіцид. Не знаю, може промився, може не взяв так. Ну, деякі бур'янчики є. Бачите, ось амброзія, де є. То пройтися хочемо КРНочкою тут, між рядочкою. Тут вона копієчна ця затрата. Во-первых. Во-вторых, я трошки зворушнуть і вид такий, дивіться, який дуже гарний. Висів 50 тисяч. Так що зараз піду на вулицю покажу. О, до речі, коврик, дивіться. Макс Стілагро красавчик. Дивіться, як лягає. Клас. Все так плотненько підганяє. Так що лайк. Звертайтесь, я думаю, на любу техніку. Головне йому лекала дати. На любу техніку зробить може коврики. Я так поняв, він зараз це сот, і ще з другі, по-моєму, сот, і ще якісь там у нього є, він просив матеріал. Там ще другі матеріали може купити, якісь подорожчі, типу, щоб як ковриком зробити. Ну, в общем, все по вашому бажанню. Так. Розвели, звісно, дуже плотно, бачите, возле соняшника як іде. По-моєму, зробив 50 сантиметрів. Ну, ось теж кажу, як на іголці сидиш. <laughs> І чихнуть боїшся, бо як чихнеш, і сразу 8 рядків не буде. Так що, отак понад самим рядочком воно йде. Клас, клас. Не глибоченько, бур'яни підбиває. Бур'янчики підбивають, бачите, рядочку чистенько все, пухкенько. Ну та не без цього є ось амброзіїнка, я не знаю.
Ну, щось є, щось в рядку, щось вибиває. Ну, я думаю, на те воно накриє і буде все чітко. Ось як у нас трактор John Deere 6125M стає в рядок. Здвинули йому колію. Звісно, внешній вид у нього трошки такий став, но так виходить. Одне мені тільки що не подобається, він в даній конфігурації не зовсім тепер передок воротливий. Тоді він взагалі як на місці крутився, а в даний час то, ну, ось так, в принципі, стає. Вистачає йому місця. Так що такий, бачите, ось є тут і амброзія, і лобода, і ріпак є. Є все. І отак ми проходимо, і така чистота виходить. Да, я ж кажу, щось залишається, ну не без цього. Десь більше, десь менше. Ну, я думаю, він заб'є його. Так ось збоку видно як. Так що, друзі, таке коротесеньке відео зробив вам. Отака буде вставочка сфоткали ми. Так що їдемо далі працювати. Так що по поводу коврику я вам сказав, звертайтесь. А ми їдемо працювати. Це так, десь коротенький відосик зняв для історії. А, плануємо ще сюди КАС купили. КАС купили 20-й, 20 азоту і 7% сірки. Переобладнали наш аплікатор по технології Култан. І отут з боку рядочка отак будемо проходити з азотом, з сіркою. Тут рядку не буде, отак. Отак буде. Чикс, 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 чикс. Поняли? Отак. Ну то потім, наверное, відосик покажу, сниму. Сьогодні поїхав, він там по кукурузі вносить, налаштовується. І тут, наверное, ще, наверное, пару днів зачекаємо та будемо їхати вносити і по соняшнику КАС. Волога є, чоб і не внести азот сіркою. Так що, отакі. Ну то вже потім відео. Відосик, наверное, покажу. Все. Всім мирного неба над головою. Все буде країна. Всім пока.